Ну що ж, розпочинала 24-й рік із Хаві у якості головного тренера Барселони, а також термінового підписання Роки у вигляді підміни Левандовського. Зараз закінчується 24-й рік, Хаві немає, а Роки там десь пиляє у Бетісі і заробляє пенальті у ворота Барселони. Тому у цьому відосі ми поговоримо та підіб'ємо підсумки за 24-й рік. Що було позитивне, що було негативне, які були трансфери, які були класні моменти, які були фігові моменти, від яких хочеться плакати, особливо в останніх трьох матчах домашніх. Про це сьогодні будемо розмовляти. А ти обов'язково став лайк та підписуйся на канал для того, щоб просунути український відос на Ютубі. Ну, це, здається, важливо та корисно. Приємного перегляду! А почнемо давайте із негативного. А в першу чергу це форма деяких гравців та їхні травми, що було у тому сезоні та що продовжується у цьому. Так, я розумію, що це у всіх командах, але в Барселоні місцями це просто якась епідемія. От скажіть, будь ласка, ви у цьому сезоні бачили Араухо на центрі поля? Я особисто ні. Так само проблеми були у Хаві, коли він був тренером у 24-му році. Так само проблеми є зараз у Фліка. Тер Штеген, Берналь, Араухо, Крістенсен. Усіх їх зараз в складі ніби є, але ніби і немає. Це одна із таких проблем, які дуже часто било по Барселоні. Так, із негативних моментів це, звісно, звільнення Хаві. Чаві, Хаві, називайте як хто хочете, але <laughs> його вже в команді немає. Адже йшов 24-й рік, результати команди були такі собі. Хаві каже, що він у кінці сезону команду покине. Тут ніби команда вже з цим погодилась, хоча намагалися переконувати. Тут відбувається декілька успішних серій. Хаві каже, що він залишається, що він бачить в команді майбутнє. Але на під кінець сезону на одній з прес-конференцій він каже, що зараз у Барселони немає ресурсів, фінансів та можливостей боротися за ті кубки, за які борються інші команди. В принципі, воно так і є. Звісно, Лапорті це не сподобалось, і він його звільняє. І це показує те, що останніми роками Барселона поводиться із легендами клубу, ну так собі, доволі сумно. Ну, мінус до карми Лапорті запишемо. Наступним пунктом буде фінансова криза та безтрофейний період. Так, можна сказати, що він триває тільки рік, тому що у попередньому сезоні 24-му ми не виграли нічого, ні кубок, ні суперкубок, та навіть кубок Гампера ми також в Монако не виграли. Про Ла Лігу та Лігу Чемпіонів я взагалі мовчу. У цьому сезоні ніби все починалось непогано, Барселона набирала обертів, але під кінець року самі розуміємо, що Барса вистрілила в ногу, і тепер боротьба за Ла Лігу стає в рази важча. А у Лізі Чемпіонів є суперники посерйозніше, хоча Барса там йде зараз доволі ніби впевнено. Але все ж, безтрофейний період він є. Фінансова криза, та вона в Барсі, мені здається, взагалі нікуди і не дівалася, та й не дінеться, мабуть, наступних років так 3, 4 або й 5.
І ще один важливий факт – це контракт Араухо та Френкі де Йонга. Ніби один та й інший то хотіли, то не хочуть продовжувати. Тут Араухо побачив, що Барса грає, в принципі, непогано і готовий підписати новий контракт, але ще невідомо. А Френкі де Йонг йому надіслали пропозицію, він її не продовжив, він її навіть не розглянув. І зараз, кажуть, Барса відкликала ту пропозицію і буде готова його продати за мінімальну ціну вже літом 25-го року. Але ситуація така собі патова, адже Френкі ніби нефіговий гравець, хороший місцями. Так, у цьому сезоні ми взагалі не бачили його хорошої форми, так, в принципі, як Араухо. Але проблема з їхніми контрактами є, і це б'є по Барселоні. Особливо, якщо звернути увагу на те, який контракт в Де Йонга. Ну ви пам'ятаєте, скільки він заробляє? Та дочфіга.
Слышь?
Ну і ще одна проблема у Барселоні, про яку можна говорити постійно, це проблема з реєстрацією гравців. Ех, пам'ятаєте, як починався цей сезон? Заради того, щоб зареєструвати Ольмо, скільки гравців прийшлося продати, відпустити, травмувати, <laughs> щоб просто записати його в команду. Я мовчу про Войцеха, який теж прийшов, його було реєструвати легше. Але все ж, проблеми з реєстрацією гравців у Барселоні є, і, здається, в січні вони ніде не дінуться. Адже кажуть, що навіть пункт в контракті Ольмо є про те, що він може піти зимою безкоштовно, якщо команда його не зареєструє, і це логічно. А з іншої сторони, це сумно. Ну і давайте згадаємо найгірші моменти, які були у 24-му році з Барселоною. Якщо говорити про моменти, в яких брав участь Хаві, то це, звісно, поразка Реал Мадриду у Суперкубку Іспанії 4-1, поразка Жироні 4-2, ну і ніхто не забув поразку ПСЖ 1-4. А який з цих найсумніший, напишіть обов'язково в коментарях. Якщо говорити про Фліка, то можна просто вибрати будь-який із трьох останніх домашніх матчів. Ну, мабуть, крім Атлетико Мадрид. Там Барса дійсно класно, топово грала, але Левандовський вирішив, що ні, не сьогодні, ми перемогу святкувати не будемо. Тому сумні моменти з командою у 24-му році траплялися і продовжують, напевно, траплятися в 25-му. Так, сезон закінчився, настало трансферне вікно, давайте згадаємо, кого Барселона купила. А купила вона так багато гравців, що аж Пау Віктор та Ольмо. Все, на цьому перелік тих гравців, які Барселона купила, закінчився. А пішли від нас Гію, Педроло, Араухо, Фає, Ромео, Роке та Лангле пішли в оренду, також туди приєднався і Вальде. Гюндоган, Дест, Маркос Алонсо та Серхіо Роберто покинули команду вільними агентами. Так, на вихід пішло багато, багато пішло просто за ніщо, особливо Гюндоган, за яким багато хто плакав, та я місцями, мабуть, також. Але зараз він Манчестер Сіті показує, що він вже трохи не той. Найнеприємніша ситуація була з Марк Г'ю. Це класний центрнап, він пішов в Челсі, в якому і так, здається, там 40 чи 50 гравців, але Челсі запропонували йому щось краще, ніж що змогла дати Барселона. Це жалко, тому що зараз, я думаю, він би знадобився. Ну і купили тільки двох гравців: Ольмо, який грає на постійній основі, хоча доволі травматичний, та Пау Віктор, який ніби хороший, гарно себе показав на предсезонці, але чомусь йому ще до кінця так не довіряють. Ну і давайте поговоримо про позитивні моменти, які були з Барселоною у 2024 році. І варто, мабуть, почати із підписання Фліка. Так, хто б не говорив, але на заміну Чаві прийшов Флік, який, в принципі, показав непоганий такий результат, особливо на старті. Він почав давати команді те, чого їй не вистачало, цього пресингу, цієї фізухи. Так, зараз є спад, явний спад, але в деяких моментах ти розумієш, що Фліка нема за що звинувачувати. Особливо, коли там Фермін, Рафінья чи Левандовський особливо не можуть забити просто виходи сам на сам, то що тут ще сказати Фліку? Ну, я не знаю особисто що. Так, з позитивних моментів можемо, звісно, записати ще реконструкцію Камп Ноу. Так, зараз воно взагалі-то виглядає негативно, тому що зараз буде Ліга чемпіонів у 25-му році і Барселоні нема де грати. Адже Монжуїк каже, що ні, ви в нас не будете грати. Камп Ноу взагалі не готовий, хоча мав бути готовий на 125-річчя клубу, але Лапорта був би не на Лапорта, якби не набздів. Тому це мінус, але те, яким буде Камп Ноу в майбутньому, це однозначно великий плюс, як у кількості глядачів, які там можуть бути, так і прибутки, які він зможе генерувати. Тому напишемо все ж таки у плюс. Ну і також варто зазначити чудовий старт сезону у виконанні Фліка та Барселони. Ви пам'ятаєте, перших 2 місяці здавалося, що Барса може взагалі-то перебувати на вершині одною із трьох команд найкращих на той момент. Тобто Барселона, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед. От Барса була десь там, просто виносила як і аутсайдерів, так і топів. Привіт, Реал, Баварія. Було ж, пам'ятаєте? Ну і сюди також можна додати неймовірна форма групи гравців атаки. Рафінья, Левандовський, Ямал. В якийсь період це здавалось просто якесь космічне тріо, МСН на мінімалках. Навіть зараз, коли настав такий період кризи, вони не дають таких результатів, все одно вони одне із найкращих тріо за результативними діями у 24-му році, типу за цих півсезону. Вони нафігачили так нормально з відривом, там в Ла Лізі ви бачите, скільки в команді забитих голів. Тому так, група атаки в нас доволі потужна, але тільки випадає якийсь один гравець, Ямал, вже йде щось не так, тільки в Левандовського починає реалізація десь їхати в Польщу, знову щось не так, але все ж на початку сезону це було щось космічне. Ну і також до позитивних новин можна додати контракт з Nike, який Барселона все ж таки підписала, але з мінусів те, що він не допоможе повернутися до правила 1 до 1, і все одно потрібно буде когось з гравців продавати. Але все ж як підписання контракту нарешті є, якісь вливання вже навіть на сезон 25-26 все одно з сторони Nike будуть. Тому занести це в позитив точно можна.
Ну і найбільше, що хочеться мені підкреслити у цьому 24-му році, це феномен гравців Ла Масії. Ну погодьтеся, але без них Барса, здається, навіть не була там, де вона зараз є. Я не хочу нагадувати, за кого буде йти мова, тому що ви і так самі прекрасно знаєте. Кубарсі – один із фундаменту захисту, Lamine yamal, яким захоплюються усі. Ну і для мене найбільше відкриття таки стали Берналь, який, на жаль, не показав все повністю, на що він здатний, але зато себе зараз шикарно показує Касадо. Так, не будемо рахувати сюди червону карточку, не будемо рахувати асист у матчі проти Атлетико Мадрид, але він у центрі поля у якості такого опорника Вигризайла, ну просто шикарно себе показує. Я дуже радий, що він не пішов, я дуже радий, що він прогресує, і я впевнений, що він команді зможе дати ще більше, ніж зараз дає. Тому феномен Ла Масії у Барселоні завжди грає таку велику і ключову роль. Так, я розумію, що немає грошей на покупку якихось дорогих гравців, тому приходиться десь там щось шукати, але прикол в тому, що завжди є кого і що знайти. Тому це просто шикарно насправді. На це не звернути увагу було б дуже важко. Ну і давайте згадаємо найкращі моменти, які були у 24-му році. Якщо говорити за матчі, особливо на чолі з Хаві, то, мабуть, мені буде згадуватись два. Це перемога над Атлетико Мадрид у них вдома 0-3, ну і, звісно, гра проти ПСЖ у Франції з перемогою 2-3. Шикарні були матчі. Перший матч проти ПСЖ здавалося, що Барса вже на півноги у півфіналі, але <laughs> хто б міг знати, що відбудеться потім. Правда, Араухо? Передай привіт. Ну, якщо говорити про Фліка, то тут, звісно ж, два матчі. Матч проти Реал Мадриду та матч проти Баварії. Який вам сподобався більше і дав більше емоцій, напишіть в коментарях, тому що тут важко вибрати, що тим треба було накопати, що тим треба було накопати. Тому у підсумку, якщо ми говоримо за 24-й рік, то були моменти, коли хотілося плакати, було моменти, коли плакалось дуже багато, особливо останнім часом, але перемоги над деякими клубами, суперниками, розгроми, прихід нових гравців, особливо там підкачка зі сторони Ла Масії, дає якийсь позитив і нотку того, що з Барселоною все не так і однозначно. В подальшому навколо Фліка я вважаю, що гра буде будуватися в рази краще. Не вистачає декілька гравців, які потрібні, особливо там групу атаки чи на фланги захисту, але те, що він зараз вижимає з такої команди, місцями з команди школярів, показує, що він себе хорошим спеціалістом, а команда показує те, що вона, в принципі, навіть у такому стані може пробувати намагатися боротися за трофеї. Так, може зараз оцей спад відбив деяких фанатів думки про те, що ми в цьому сезоні нічого не виграємо. Зараз буде суперкубок, гра проти Атлетико Більбао, там можливо в фіналі Реал Мадрид чи Мальорка, і в Фліка вже є можливість ось тут зараз спробувати виграти якийсь трофей. І це було би просто шикарним бустом. Як ви вважаєте, зможуть виграти чи ні? Тому на 25-й рік побажаємо, напевно, <laughs> успіх X2 чи X3. Будемо дуже сподіватися, що другого сезону без трофеїв не буде.
Адже Кубок Гампера не забрали, а що без нього робити, я не знаю. Підписуйтесь обов'язково на канал, тицяйте лайк та до зустрічі у 2025 році. Пока!